Сьогодні ми говоритимемо про Бруней, одну з найменших країн Азії з населенням 450 тисяч і територією менше 6 тисяч квадратних кілометрів. Однак, якщо йдеться про уроки, які можна винести її унікальної економічної структури, тут Бруней демонструє справжню перевагу. У цій соціальній державі майже всі сфери фінансуються урядом. Це стосується охорони здоров'я, освіти від початкової школи до коледжу, дотацій для житла і, як додатково, податкових пільг. Зростання природного газу та нафтопереробної промисловості Брунею зробило цю маленьку країну однією з найбагатших у Південно-Східній Азії. Відкриття нафти в країнах, що розвиваються, може призвести до катастрофи, незважаючи на те, що спочатку це виглядає досить вигідно. У порівнянні з країнами, які мають менше природних ресурсів, Бруней та більшість інших нафтових економік мають гірші показники розвитку, менше демократії та слабке зростання в нефінансових секторах економіки. Вони стикаються з труднощами у диверсифікації своїх економік, а невиправдані витрати є природним наслідком нафтових бумів. Парадокс достатку, який часто називають ресурсним прокляттям, є результатом поєднання кількох проблем. Нації, які володіють багатими природними ресурсами, схожі на переможців лотереї. Якщо ви виграли в лотерею, ви можете думати, що ваше життя стане чудовим, але насправді більшість переможців лотереї втрачають усе, що мають, адже не можуть впоратися з новопридбаним багатством. Це стосується і націй. У цьому відео ми розглянемо нинішню залежність Брунею від природного газу та нафти, деякі несподівані наслідки його соціальних програм, а також кроки, які уряд робить для диверсифікації своєї економіки. Експлуатація нафтогазових резервів Брунею є важливою частиною його економіки. Бруней є дев'ятим найбільшим експортером зрідженого природного газу у світі і четвертим найбільшим виробником нафти в Південно-Східній Азії. Уряд Брунею наполегливо працює над диверсифікацією економіки і, безперечно, досяг великого прогресу. Проте 90% від загального експорту Брунею та 62% його ВВП все ще формуються за рахунок продажу природного газу та нафти. Інша проблема полягає в тому, що майбутній реальний ріст ВВП відстає від збільшення населення. Існує невизначеність щодо використання нафтованих інвестицій, а виробництво нафти зменшується. Враховуючи, що запаси, ймовірно, вичерпаються за приблизно 27 років, значна залежність Брунею від природного газу та нафти викликає занепокоєння. Уряд Брунею не вимагає бюджетних коштів від податків, сплачених населенням, оскільки доходи від нафти є більш ніж достатніми. Насправді, добробутна держава, яка тепер задовольняє практично всі потреби своїх громадян, була створена завдяки цим фондам. Хоча це може здаватися чудовим – не платити податки, проте можуть бути непередбачені наслідки для загальної економіки.
За словами деяких економістів, податки формують фіскальний контракт між державою та її населенням, відповідно до якого народ має право вимагати звітності від держави. На жаль, більшість країн, багатих на нафту, сьогодні мають прогалину в участі. То що таке прогалина участі? В основному відсутність зв'язків між державою та її громадянами підриває будь-яке уявлення про суспільне володіння ресурсами і, як наслідок, призводить до низького рівня участі громадян. Саме з цієї причини це велика проблема для країн, багатих на нафту. ОЕСР підкреслює, що податкові системи сприяють створенню підзвітних зв'язків між державою та її громадянами, а також підвищують можливості держави. Однак держава не покладається на податки, які сплачують її мешканці в країнах, багатих нафтою. В результаті її не оцінюють за тими ж критеріями, що й уряди в країнах, які не залежать від нафти. Отже, для економік, багатих на нафту, існування фіскального контракту є ключовим для формулювання політичних пропозицій. Вищі доходи від нафти зазвичай пов'язані з низькою прозорістю державних бюджетів та низькою ефективністю державних витрат, згідно з дослідженнями, проведеними Центром глобального розвитку. Це пояснює, чому країни з розвиненими нафтовими секторами, зокрема в Перській затоці, часто інвестують у дорогі проекти з, м'яко кажучи, сумнівними фінансовими обґрунтуваннями. У випадку Брунею значна частина доходів від нафти інвестується в державний інвестиційний фонд, відомий як Брунейське інвестиційне агентство, яке наразі управляє активами вартістю приблизно 170 мільярдів доларів. Проте вони майже нічого не розголошують про свої інвестиції та минулі доходи. Через це економісти створили моделі для заповнення прогалини в підзвітності. Однією з таких моделей є ініціатива «Нафта в кеш», яка безпосередньо розподіляє доходи від нафти серед громадян, намагаючись підтримати соціальний контракт між урядом і його громадянами. В рамках цієї програми уряд регулярно та прозоро розподіляв би всім жителям або частину отриманих від експлуатації природних ресурсів коштів. Ці внески оподатковуються як звичайний дохід, оскільки вважаються такими. Це змусило б державу збирати податки, що підвищило би публічну відповідальність і сприяло більш обережному управлінню нафтовими статками та витратами, спрямованими на розвиток. Штат Аляска, багатий нафтою, успішно впровадив підхід «нафта в гроші». Щоб зберегти частину доходів штату від нафти для майбутніх поколінь, жителі Аляски створили постійний фонд Аляски. Прибутки від нафти використовуються для фінансування інвестицій у нерухомість, інфраструктуру, акції, облігації та приватні компанії. Фонд, який наразі оцінюється більш ніж у 54 мільярди доларів, в подальшому розширюється і фінансується за рахунок прибутків від цих інвестицій.
Вічний фонд Аляски публічно виставляє свої інвестиційні активи для огляду на власному вебсайті, на відміну від інвестиційної агенції Брунею. Можна припустити, що Аляска незабаром не стане версією публічної черги, належної громадянам. Частину прибутків щорічно розподіляють у вигляді дивідендів серед кваліфікованих громадян Аляски через відділ Вічного фонду Аляски. Повна сума дивіденду підлягає оподаткуванню як оподатковуваний дохід. Сума дивідендів постійного фонду в 2022 році склала 3284 долари. У штаті США, який в основному використовує невідновлювальні ресурси, цей фонд забезпечує джерело відновлювального доходу. Фонд продовжує розвиватися, незважаючи на виснаження цих невідновлювальних ресурсів, допомагаючи Алясці досягти міжпоколіннєвої рівності. Оскільки запаси нафти зрештою вичерпаються, диверсифікація економіки в інші галузі є важливішою, ніж створення суверенного фонду добробуту для будь-якої країни з великими запасами нафти. Бруней вже вживає значних заходів для диверсифікації своєї економіки та зменшення залежності від продажу бензину і нафти. Наприклад, країна активно заохочує іноземні прямі інвестиції у свою економіку та є дуже привабливою для потенційних інвесторів. Її стратегічне розташування в Південно-Східній Азії, стабільний політичний клімат, а також високоякісні авіаційні сполучення і телекомунікації додають привабливості. Проте людський капітал також є важливим чинником для розвитку інших економічних секторів. Тому важливо, щоб уряд Брунею краще узгодив освіту та рівні навичок своїх громадян із вимогами бізнесу. Хоча активна молодь може суттєво посприяти цим зусиллям, за даними Міжнародної організації праці, МОП, безробіття серед молоді є серйозною проблемою в Брунеї. У 2021 році рівень безробіття серед молоді зріс до 23,4%, і МОП зазначає, що існує невідповідність між вимогами компаній до навичок, вакансіями та шукачами роботи. Оскільки Бруней залежить від зовнішніх доходів від продажу природного газу та нафти, його можна назвати орендною державою. Як показують дослідження, кар'єрні цілі молоді в Брунеї формуються під впливом стану орендної економіки країни, що, в свою чергу, створює орендну психологію, в якій люди прагнуть до добре оплачуваних, стабільних і помітних посад. Брунейці без роботи мають кілька спільних характеристик. Вони прагнуть займати офісні посади, в ідеалі у державному секторі, є молодими і часто не володіють необхідними професійними та практичними навичками. Багато безробітних підлітків можуть дозволити собі відмовитися від ручної роботи чи вакансій в недостатньо кваліфікованих галузях, таких як виробництво або сільське господарство, оскільки щедрі системи соціального забезпечення роблять безробіття більш комфортним, ніж у багатьох інших країнах. Зазвичай ці посади займають іноземці.
Ці фактори сприяють постійно високому рівню безробіття серед молоді. Бажання мати добре оплачувані місця в державному секторі не лише веде до структурно високого безробіття молоді, але й негативно позначається на підприємництві. Дослідження показало, що 67,2% молодих брунейців віддають перевагу роботі в державних установах. Найбільш талановиті молоді брунейці обирають працювати державними службовцями, замість того, щоб заснувати власні підприємства, які могли б сприяти економічній диверсифікації, через сильне бажання потрапити у публічний сектор, що призводить до втрати потенціалу. Тому, щоб збільшити доходи від невуглеводневої економіки та покращити інші аспекти, Бруней повинен заохочувати підприємництво серед молоді. Пам'ятайте, що коли запаси нафти вичерпаються в недалекому майбутньому, молоді брунейці сьогодні стануть тими, хто прийматиме рішення та очолюватиме бізнес. Політики, які заохочують молодь створювати власне підприємництво, стануть життєво важливими для ініціатив диверсифікації економіки. Поліпшення бізнес-клімату відіграло ключову роль у спробах Брунею заохотити економічну диверсифікацію. Однак підготовлена робоча сила з підприємницьким духом є настільки ж важливою для успішного бізнес-клімату, як і зменшення бюрократичних перешкод і покращення законодавства. Тому, щоб менталітет орендаря справді змінився, необхідно змінити ринок праці та освітні політики. Для цього Бруней може навчитися на успіху Норвегії в усуненні менталітету орендаря та збереженні низьких рівнів безробіття серед молоді.